Рішення не можуть виконувати ті, чия діяльність привела до прийняття цих рішень. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас на календарі 18 вересня, понеділок. Отже, програма «Злий понеділок». Передивіться, будь ласка, програму. Якщо сподобається, поставте вподобайку, буде бажання, прокоментуйте, а ще краще підпишіться на мій канал. Отже, сьогодні я пропоную поговорити про рішення президента. Фактично він підписав указ 12 вересня, указ 576/2023 про перевірку рішень військово-лікарських комісій, починаючи з 24 лютого 2022 року. Цим указом він вводить рішення, відповідне рішення, яке було прийнято на засіданні Ради національної безпеки і оборони України 30 серпня. І це рішення, ну, на мою думку, достатньо цікаве. Цікаве тим, що складається враження, ніби ніхто нічого не знав про діяльність військово-лікарських комісій. І от зараз треба було проводити аж ціле спеціальне засідання Ради національної безпеки і оборони, тепер ввести указ. І що цей указ передбачає? А указ передбачає, що протягом тижня потрібно створити робочі групи. Причому це мають робити центральні органи державної влади, обласні, Київська міська державна адміністрація. То хто ж буде створювати ці робочі групи, які будуть перевіряти комісії, які там видавали липові чи не липові, тобто мова йде про об'єктивність там визнання інвалідності і непридатності, так, до військової служби. А де гарантія, що серед тих перевіряючих не будуть ті, чиї родичі, близькі, добрі знайомі не звертались за послугами, так, до цих комісій, щоб уникнути мобілізації чи бути у лавах Збройних сил України? Це перше. Друге. А де гарантія, що в робочих групах будуть не ті, хто так чи інакше причетний до призначення тих членів військово-лікарських комісій? І взагалі достатньо дивно виглядає, так, що перевіркою будуть займатися ті структури, я маю на увазі в першу чергу Міністерство охорони здоров'я та медичні сили Збройних сил України, які фактично є по великому рахунку тими, хто мав би забезпечити нормальну діяльність, функціонування, роботу цих комісій. Але вони цього не зробили, а тепер так чи інакше вони, напевне, будуть так давати членів цих робочих груп, які мають це все перевіряти. Знову ж, де гарантія, що там не є добрі знайомі? Де гарантія об'єктивності цієї перевірки? О, добре, окей. Вони все перевірили. Це треба перевірити, до речі, за 3 місяці. Уявляєте, скільки то буде роботи, скільки людей буде працювати, чим вони будуть займатися. І в результаті завершення перевірки, які будуть рішення прийняті? Що буде стосовно ухилянтів, що буде стосовно тих членів військово-лікарських комісій, які видавали такі там довідки? Вони, до речі, можливо, не брали це гроші, вони що, будуть повертати гроші тим, хто їм за це платив? Що буде з тими, які згідно цих довідок поїхали за кордон? Там дійсно є і свої ще рішення, які хочуть приймати, щоб повернути там чи не повернути тих людей. Але в будь-якому випадку ситуація насправді, на мою думку, ну, достатньо є такою неоптимістичною, м'яко кажучи. Бо це не зараз, 30 серпня, так, от Рада національної безпеки і оборони от зрозуміла, що все погано. Це було зрозуміло давно. Ну, я просто хочу навести там конкретні дати і приклади, коли почали говорити вже на офіційному рівні про те, що щось не зовсім так у роботі ВЛК, військово-лікарських комісій. Ну, от дивіться, згідно, були, значить, такі законопроекти підписані президентом, повернуті в Верховну Раду 26 ще травня. Так, це стосовно того, щоб покращити роботу цих військово-лікарських комісій. Ну, от, наприклад, згідно законопроекту 9154, військово-лікарські комісії утворюються при територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, тобто біля воєнкоматів. Ми розуміємо, що воєнкоми також вже були з цим серйозно пов'язані. Ну і також у закладах охорони здоров'я, так, сектору безпеки і оборони, зокрема Міністерстві оборони України, Служби безпеки та інших. Тобто це скільки структур можуть бути пов'язані з цим таким званим, ну, бізнесом непридатності до військової служби. І окей, було прийнято рішення про те, що звільнили всіх воєнкомів. А чому не прийнято рішення звільнити всіх керівників обласних військово-лікарських комісій? Та якщо вже таким шляхом пішли раніше, то треба було продовжити за логікою те саме і робити. Далі йдемо. 11 серпня якраз на РНБО були ці звільнені воєнкоми обласні. 12 серпня президент Володимир Зеленський вже в зверненні говорив про те, що треба перевіряти, і розкритикував роботу ВЛК. Зараз от фактично так, от 12 вересня він підписав указ. Тобто фактично пройшов місяць від його звернення до підписання указу, так, введення в дію рішення РНБО.
І в цій ситуації знов тепер треба чекати 3 місяці, поки буде перевірка. А як будуть протягом цих 3 місяців працювати ці комісії? А чи будуть відповідальні ці комісії, члени тих комісій, які визнавали придатними наших воїнів, поранених, які насправді не є придатними, так, для ведення бойових дій навіть, можливо, навіть непридатними для військової служби? Чи будуть і це розглядати? Тобто, насправді, це може бути, ну, ситуація дуже неприємна, якщо ми знаємо кількість тих людей, які задіяні у цьому такому специфічному бізнесі, а можливо, там і ми будемо чути суми, якщо їх озвучать, які крутилися насправді у цьому бізнесі. Я думаю, це нас дуже всіх вразить. Хоча, безумовно, є люди, є члени цих військово-лікарських комісій, які не замішані, так, у цьому бізнесі. Я би дуже хотів в це вірити, що таких є достатньо. Але думаю, що кількість тих, хто були замішані, насправді може нас дуже-дуже-дуже вразити. Отже, побачимо, чим закінчиться оця чергова така от супер заявлена боротьба з негативними явищами під час війни. Але з моєї точки зору, як мінімум, потрібно би відсторонити від виконання своїх обов'язків міністра охорони здоров'я і керівницю медичних сил Збройних сил України. Це як мінімум. А по великому рахунку їх треба відправляти в відставку, бо вони так чи інакше, але мають стосунки, відношення до всіх цих дій. І треба провести, як на мене, ще й службове розслідування, чи вони причетні, чи вони не причетні, щоб було зрозуміло. Але в будь-якому випадку ми всі впевнені у перемозі України, незважаючи ні на що. Дякую, що подивилися цю програму. Сподіваюся, вона вам сподобалась. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, прокоментуйте свої думки, своє враження, а і підпишіться. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!